З найцікавішого, от з найцікавішого по в частині абсурду, да? Значить, яка історія? Дивіться, я просто от хочу, от, значить, щоб воно перед очима було, і вам, значить, сказати про цю технологічну дуель. Значить, Путін запропонував Заходу провести на території України, на території столиці міста Києва, в середмісті чи там в урядовому кварталі, та каже, оберіть об'єкт у Києві, звертається Путін до е, Заходу, якщо ви думаєте, що «Орєшнік» – це так собі, і, значить, зосередьте там всі наявні у вас засоби проти повітряної, протиракетної оборони, і ми подивимося, давайте, значить, влаштуємо технологічну дуель. Це що значить?
Так, я згоден, тільки за одної умови, що е, ми б'ємо томагавком по так званому Ямальському хресту.
Нагадайте.
Ямальський хрест – це перехрестя газогонів. Десь там штук їх більше двадцяти різних труб. І це, по-моєму, чи не сімдесят відсотків всього газу там. От ми, ми тоді б'ємо по Ямальському хресту, а ви можете бити по Києву.
Ні, ну дивіться, я б зрозумів, там десь хтось на кухні. Тут е, я не перебільшую значущість, та я просто, ну, от просто десь намагаюся бодай крихту якоїсь адекватності знайти, може там, де її немає, але е, людина на блакитному оці розповідає
Слава! Путін технічно безграмотна людина. Він верзе часом такі речі, що ну, подивую, подивуюся, чому ця особа взагалі сидить в тому Кремлі. Тобто він або розумово неповносправний, з усіма, так би мовити, чому, власне, в ряди годи його приховують, потім випускають, щоб він продемонстрував.
цикли, да, якісь.
Та, щоб він продемонстрував свою розумову неповносправність, а потім його десь приховують, якісь консерви крутять, якихось акторів mm-hmm. дознімають, щоб імітувати, що це він. Насправді це якась дуже дивна історія. От зараз з'явився новий вид спорту, це з допомогою штучного інтелекту вираховувати, яке, як, як мав би виглядати Путін зараз у нинішньому віці.
Угу.
Ну, і от народ сканує фотографії там його тридцятирічного, сорокарічного. Ну, ця істота точно, яка зараз в телевізорі, там в російському, вона точно не співпадає із тим, як штучний інтелект промальовує старіння особи, яка, ну, попередньо двадцять п'ять років тому входила на посаду.
Бачить там. Угу. Угу.
Тому, <laughs> ну, це ж, це ж, це такий вид спорту тепер.
Я просто, Володя, знаєте до чого? Значить, от такі е, Значить, така маячня і от е, такі випади, вони е, свідомо мають залишатися без реакції е, від Штатів, від європейських партнерів і так далі, то подібне. Ну ось, е, чи як?
Це коментувати неможливо.
Неможливо, так?
Це, це, за це треба бити. Тобто ті, хто організовує йому ці спічі й посили, бо це ж такий колективний Путін.
Угу.
Ну, вони інколи самі малюють, що, що це абсолютно повновладний, це такий павук, який зібрав всі повноваження. Ви розумієте, при гіперконцентрації влади особа дуже часто опиняється в такому, в такій капсулі, що вона взагалі не розуміє реалій. Вона живе в своїй капсулі. І її інколи...
Ну, це особливо для диктаторів теж характерно, да? От на якомусь такому вже третьому десятку е, років на троні.
Так, бо будь-який авторитарій за десять років такої концентрації влади, він, по суті, стає шизофреніком.
Угу. Угу.
Шизофреніками стають до певної міри представники спецслужб після двадцяти років служби. Чому? Бо ну, їх накручують на таку гіперспостережливість, гіперконцентрацію уваги, гіп, врешті-решт, параноя.
І там, де ін... І там, де іноді банан, це просто банан, там можна розвити.
Та, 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 там, тобто старик Фройд говорить про банан, а там уже концептів сторінок на двісті різних, що, що за цим бананоподібним має проглядатися в глибину, скільки всяких технологічних рішень. Тобто, по суті, Росія, гіпер, от в Росії не зрозуміли одної речі, що інформаційне суспільство, воно змушує будь-яку владу максимально делегувати повноваження на місця.
Угу. Угу.
Якщо ви живете в стилістиці вісімнадцятого століття і гіперзаконцентровуєте владу, то така влада зашивається у е, системі сполучення верх-низ, тобто посил-відповідь, комунікація руйнується.
Угу.
Авторитарій не любить чути погані новини. Через що авторитарію весь час верзуть якісь дуже обнадійливі, дуже переможні е, звіти. І наслідком цього було, була впевненість, що Київ за три дня.
Угу. Ну, до слова, вибачте, Володі, просто е, стрічка оновлюється, з, це я з тези з цієї прямої лінії, так званої.
А Київ, так. Угу.
Да? От ви кажете про за три дні. Е, що він каже? Значить, якби можна було подивитися на ситуацію у двадцять другому році, я би подумав, що таке рішення, яке ми ухвалили, треба було ухвалювати раніше.
Так в них не було сил.
Та ні, це зрозуміло. Я просто, ну, для, для підняття градусу абсурду просто того, що там відбувається зараз.
Вони в чотирнадцятому році максимум, що... Так. В чотирнадцятому році Україна була готова повоювати за Крим. Але хто перший? Обама дибки став, Меркель стала. Тобто раптом вони сказали, що ну давайте заткнемо другу Владимиру горлянку цим Кримом, і, да, і далі нічого не буде. А далі пішло. А далі пішов Донбас, а далі пішла Сирія.
Тобто замість заткнути ще в дві тисячі восьмому році, бо в дві тисячі восьмому році замість жорсткої реакції на капсуляцію Путіна, що зробили? Перезагрузку, перегрузку. Ми ж пригадуємо цю кнопочку, як її тиснули радісно. Потім Обама і, і демократи отримали від Росії угоду на е, закупівлю урану збагаченого для ринку американського. І це такий був, ну, дітішкам на молочишко демократичної партії. По суті, п'ятнадцять відсотків уранового ринку США забезпечувалось збагаченим ураном з Росії. І це, це чутлива вже, обсяги чутливі. Тому і за цим стояли демократи, між іншим. Тобто Путін заткнув е, е, критиків е, нападу на Україну, е, ці заткнули нас. Ну, ми були дуже слабкі дійсно е, в чотирнадцятому році. Але до вісімнадцятого року, якби тенденції Зеленський продовжив, ті, що були, то ніякого б нападу не трапилося. А це, за, за цей напад несе відповідальність безпосередньо Зеленський і його слуги. Тому що все, весь цей законодавчий спам, дуже часто антиконституційний, він приймався неосмислено. Тобто, ну, осмислено, вони, вони жили чужим розумом депутати. За голосування нібито не можна покарати, бо це політичне рішення. А з іншого боку, а що робити за руйнування конституційного поля?
От давайте тут от три крапки поставимо. Зараз ми тему змінимо, а до цієї повернемося.